Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Дрони та військова амуніція. Очікування 1-3 дні. Так про свій магазин в соцмережах розповідає 26-річна мешканка Львівщини, котру поліція підозрює у шахрайстві. За словами правоохоронців, її жертвами стали щонайменше восьмеро людей, серед яких військовослужбовці Збройних сил України та їх родини. На наш журналістський запит у поліції Львівщини відповіли: досудове розслідування встановило, що насправді товару в наявності у неї не було, а отримані від клієнтів у якості передплати кошти вона привласнювала.
Визнавши зібрані під час досудового розслідування докази достатніми, затверджено обвинувальний акт за обвинуваченням особи у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 та 4 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство».
І зараз справу передали до суду. Один із постраждалих – військовослужбовець Данило. У січні цього року його підрозділ потребував два дрони для виконання бойових завдань.
Знайшов її в соцмережах в Інстаграмі. Я в неї замовляв форму зимову американську. Вона мені відправила, все, ну, все нормально. Я в неї купив, а вона якби сказала, все нормально, з дронами так само буде, все добре.
Оплатити повну вартість двох дронів, а це 160 тисяч гривень, жінка попросила відразу і попередила, чекати доведеться місяць, бо ж замовлятиме їх з-за кордону. Данило погодився, проте ні за місяць, ні навіть за два дронів не було.
Написав їй, ну, спитав, де дрони. Вона почала казати, що затримки з поставкою, затримки на кордоні і все таке інше.
Тоді військовий вирішив більше не чекати і написав заяви до поліції та кіберполіції, після чого жінка таки надіслала йому один дрон. Щоправда, не той, який замовляв військовий.
Відправила, але не тої комплектації, яка мені потрібна. Він повністю запломбований, новий, просто не тої комплектації.
А на питання Данила, де дрони, які він замовляв, жінка почала шукати відмовки.
Вона ссилається на те, що вона переплутала там, бо вона там більше займається мавіками, а це якби типа DJI така Air.
І вкотре пообіцяла – дрони і комплектація до них будуть. А потім просто перестала відповідати на повідомлення Данила. Ми спробували зателефонувати за контактом, котрий передав нам військовий. Проте Анна, так вона підписана у Телеграм, заблокувала функцію будь-яких дзвінків та приховала свій номер телефону.
Чи можливо, що постраждалі від шахрайських дій у разі доведення вини підозрюваного отримають грошову компенсацію? Ми запитали у адвоката з прав людини Ярослава Лисенка. Експерт відповідає, для відшкодування збитків постраждалим варто разом із заявою написати також цивільний позов.
Ті особи, які, скажімо так, постраждали від шахрайських дій, мають бути визнаними потерпілими в цьому кримінальному провадженні. Тобто, у разі доведення вини, звичайно, суд задовольнить позов цивільний. Буде рішення про стягнення там розміру збитків з обвинуваченого.
А поки що український захисник Данило сподівається, що розголос його історії допоможе, і вони з побратимами отримують дрони, на які донатили кошти небайдужі українці. Тож тепер чекають на рішення суду.